Уявіть собі світ, де небо плаче, але не сльозами води. Світ, де з хмар падає розплавлений метал. Це не фантастика, це WASP-76b екзопланета, розташована за сотні світлових років від нас. І тут дійсно йдуть залізні дощі. Як таке можливо? Денна сторона WASP-76b розжарена до понад 2400 градусів Цельсія. При такій пекельній температурі залізо просто випаровується, перетворюючись на металеву пару. Потім шалені вітри, що дмуть зі швидкістю тисяч кілометрів на годину, переносять ці залізні хмари на нічну сторону. Там у вічній темряві температура значно нижча, пари заліза охолоджуються, конденсуються і проливаються на поверхню дощем із розплавленого металу. Немов апокаліптична казка, що ожила у глибинах космосу. І це не вигадка, це реальність, підтверджена астрономами. WASP-76b – світ, де дощ іде не з води. Всесвіт не перестає дивувати.